Покажу, як і що я б'ю. Получается, отсюда 55, 5 сантиметров краєчок буде ховатися. Сюди метр 20 у нас лист. Де такі кружочки у мене, це і є лист. Тут, де буде клеїтися гіпсокартон, тут де. 5 сантиметров от линии сюда, 5 сантиметров от линии сюда. Б'ються отвори. Тут а посередині по одному. Розмітка через 45 десь получается. Там є у нас листи 2,50. Це так ми взяли на 2,45 получается от верха, а там вже далі ми поглядимо, може, ще один кинемо туди кусочок під самий верх, щоб було цей. І так далі пішов. Посерединки кружочок по краям. І так же само. Посерединки кружочок по краям. І все. І так будемо валити. Я потім вже покажу, як воно вийшло.